Потрапив сюди, то спочатку був стрільцем. Втім, до мене командир роти підійшов, сказав, чи не хочу я на дронщика піти. Ну, я сказав, чом би не спробувати. Проблем при навчанні майже ніяких не було, там все елементарно просто. Ну, для мене було елементарно просто. Може, для когось воно давалося трошки тяжче, для когось трохи легше. Але, в принципі, там все зрозуміло, просто слухай, що тобі говорять, і виконуй те, що тобі теж говорять. Перший бойовий виход це, це було цікаво. О, бо що ж, не знав, що де як. Хлопці говорять одне, а потім, ну, в принципі, притусувався, то нормально. Але перший раз страшно було, як виходив, не знав нічого, де хто, де свої, де чужі, що там вилетів, подивився, наче так приблизно зрозумів, але по роз-, по відстані то точно ж не знав, де вони. Важко було на бойових літати, важко і репки, і вітер сильний, погані погодні умови, важко було літати. Але, в принципі, потім вже звик і нормально. Для дронщика найважчі погодні умови – це, в принципі, туман. Не стільки дощ, сніг, бо в дощ сніг трохи видно, а в туман це взагалі капець. Е, вночі то на нічній камері все чисто біле, майже нічого не бачиш, треба летіти на низькій висоті, щоб хоч щось побачити, прив'язатися до якоїсь дороги чи до якоїсь посадки. А дощ що? Ну, воно заляпало трохи камеру, але краще все одно видно. Перший раз взяв, руки трясуться, <clears throat> але потім, да, мені сподобалося. Особливо скиди робити, оце, оце круто. Бували завдання, блін, хлопці, потрібно підпалити. А як підпалити, у нас нічого нема. І сидиш, думаєш, що в тебе є? Ага, в мене є масло з генератора перероб, бензин в мене є, і гранати в мене є. І сидиш, думаєш, як його зліпити, щоб підпалити того самого бліндажа. Правда, не з першого разу це все виходило. Постоянно там другий, третій раз, але все одно старалися підпалювати його. Кожен вильот з гранатою – це якась нова ситуація. Ну, нема, нема ідентично, що ти вилетів, там кинув по ньому і все. Тобі треба то прицілитися добре, то він десь під деревом сховався, треба думати, як кинути, щоб в нього попасти, а не воно десь відскочило від дерева. Тут кожна ситуація по-різному. Сама небезпечна ситуація О, в який я думав, що все вже це було на Роботиному. Коли по нас почали крити градами, і град прилетів нам, одна градина прилетіла нам майже в самий вход. І все засипало. І у нас пішло дві пари кабелів, <laughs> дві антени, два дрона, ті, що були в повітрі. Пішли розкопувати вхід свій. Спокійно тоді було, сонечко світило, пташечки співали, дерев вже біля нас майже не було. Не тільки очі піхоти, ми їх і прикриваємо. Ми все бачимо, ми їх і прикриваємо. Відразу побачили десь там наша піхота за кілометр, ми зразу за скидом і все, і працюємо по, по ворогу. Перший випадок був ще на Вербовому. Я спостерігав за підким штурмом, і наш хлопчина вибіг з бліндажа і почав відстрілюватися. І тут по них почав працювати А Г С, і чисто в нього потрапила, потрапив снаряд А Г С, і він впав, дивився, все, не шевелиться. Це було дуже важко. Мене тоді цілий тиждень совість мучила. У мене з'являється більше бажання знищувати пі***. У мене з'являється там більше бажання точно по ньому кинути, чи точно якусь там хату скинути, щоб там криша підлетіла, чи ще лучше якийсь сарай розірвався. Ну, більше, більший стимул з'являється для роботи. Самодосконалення відбувається на позиції. Все по, по факту, можна так сказати. Бо коли щось є нове, як нам давали прошивку, там, да, нам розповіли, що до чого. А далі, ну, сам випробовую все, метод, як то кажуть, методом тика. Бо не знаю, що воно, як. Ну, розповіли, так, то так роби, а ти робиш так, а воно нічого не виходить так іменно зробити. Треба якось по-іншому пробувати, з другої сторони підходити до цієї ситуації. І так же ж само, як і з скидами, якимось ще з мінуванням також. Дали якесь нове мінування, кинули там відеоогляд, як його звести і як його кинути. І все. А в основному все сам робиш. Да, можна із ворогом стикнутися камера в камеру. Це, це да, дуже багато їх літає, вони за нами дивляться, проводять нас, стараються провести до позиції. Ну, не дуже виходить, бо їм важко до наших позицій долетіти. І так же ж само ми їх стараємося, якщо знаходимо, провести до позиції, знайти ту позицію, де вони злітають, де вони сідають, бліндажа, а там вже артилерія буде працювати або ми скидами. Ти бачиш позицію ворога своїми очима, так само, як він бачить твою позицію. І ти вже думаєш, що тобі далі потрібно зробити, щоб замаскувати більше цю позицію. Щоб там менше було видно тої антени, менше видно було того бліндажа чи того самого генератора. І ти так дивишся на ту позицію і думаєш, а, мені там потрібно краще входа закрити. Там якихось пару гіля хоча б кинути, чи мені на антенну На штатив до антени якусь гіляку прив'язати, щоб воно більше, більше маскувало її. Готовий воювати до перемоги.